Вітаю, шановні! Приміські ліси – це фактично наші із вами легені. І в Черкасах є місце, де ці легені захворіли. Мова йде про ділянку в Сосновському районі біля обласної лікарні. Ба більше, серед містян є страшна теорія про те, що ці дерева спеціально підтоплюють для того, щоб вони повмирали, а потім їх на дрова або взагалі вичистити цю ділянку та побудувати тут черговий спальний район. Ми дізналися, що ця ділянка знаходиться у відповідальності комунального підприємства «Дирекція парків». Тому за роз'ясненням ми звернулися безпосередньо вже до них.
Так, дві ділянки, про які зараз йдеться мова, вони у нас на балансі. Це парк обласної лікарні та парк спортивний. Хочу зауважити, що основною причиною загибелі дерев та всихання це є глобальна зміна клімату, підвищення температури та недостатня кількість опадів. Особливо вразливі до зміни клімату дерева хвойних порід. Говорячи про сосну звичайну, яка переважає на даних ділянках, вона не отримує достатню кількість вологи, тому стає ослабленою та більш вразливою для шкідників. Нашим підприємством в минулих роках було проведено фітосанітарну експертизу, яка показала, що які саме шкідники та хвороби в даних насадженнях і що саме вони є деструктивним фактором. Також було залучено спеціалістів та проведено неодноразове обстеження, висновками яких можна стверджувати, що для забезпечення відновлення екосистеми саме парків нашого міста необхідно видаляти аварійні дерева та висаджувати дерева більш стійкі до змін клімату. Якщо мова йдеться про хвойні дерева, то на заміщення аварійного виду сосни звичайної необхідно висаджувати сосну гірську, сосну чорну та сосну європейську, що ми і плануємо робити за умови достатнього фінансування нашого підприємства.
Ну і тепер давайте до смачного.
Давайте.
Підтоплюєте дерева?
Ні, не підтоплюємо, ні в якому разі. Ночами не їздимо, не топимо. Та неможливо. Ну, це повна нісенітниця. На парк спортивний розроблений проект реконструкції, але під час війни фінансування немає, тому це все в процесі. Нової забудови там не планується точно.